Я просто не розумію, я просто хочу спитати тебе, чому ти настільки красива, чому в мене ціла купа дивних речей, яких я не розумію, яких я не відкриваю тобі, бо це все може вбити, тебе це може вбити.
Цих молодих дівчат, музиканток, вбила російська ракета. Унаслідок удару Російської Федерації по Запоріжжю загинули молоді дівчата. Світлана Семійкіна та Христина Спіцина. Дівчата творили дует Similar Girls та стали учасниками кавер-бенду Gems. Вони підтримували Збройні Сили України, виступали перед захисниками, а їхні батьки перебувають на фронті на Запорізькому напрямку. Страшна втрата для України.
Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина вже чекає, та Боже його душа. Мам, я бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.
Спочатку дівчата співали окремо, а згодом почали грати спільно, утворили дует Similar Girls, схожі дівчата, та стали учасниками кавер-бенду Gems. Всі пам'ятають Світлану та Христину як натхненних та усміхнених дівчаток. Їхні прекрасні голоси і пісні чула вся Україна. Вони грали на всіх наших святах та дарували всім заряджений та гарний настрій. Дівчата вірили в яскраве та мирне життя під українським прапором, вірили в перемогу, наближали її своїми власними силами. Тому зараз ми повинні зробити за них це. Нехай їхні душі покояться з миром. Ми пам'ятатимемо вас. Ніколи не пробачимо росіянам ці жертви і страждання. Йдеться у дописі Матвіївського сільського центру культури та дозвілля.
А пам'ятаєш соборну вулицю в Сумах, в альтанці наш поцілунок, місця щасливих людей. А пам'ятаєш наш новий рік в електричці, і Харків як на відкритті, місця щасливих людей. А пам'ятаєш. Дякую.
Хочеться, аби українці запам'ятали ці прізвища та ім'я Семейкіна Світлана та Христина Спіцина. Ще вчора вони разом співали та грали для людей, а вже сьогодні нікого з них немає. Російська ракета нещадно забрала їхні голоси, їхнє життя і разом з цим частинку душі кожного з нас. І в мережі поширилося відео, останнє відео дівчат, які вчора заспівали в Запоріжжі.
Гей, чуєш, мала, я йду у бій, а ти просто чекай, а я поверну живим там диво і сльози моїх ворогів, а ти просто чекай, та я не пущу і дім, і дим, буде з кальяни десь на пляжі у Криму, вогонь буде з багаття у Донецьку каміні, сльози на вокзалах, Бучі, Ірпіня, знай, що були, там є моя земля під синім небом, промінням правди, з жовтим сонцем по плечу, пишу книги для майбутніх, о-о-о, як ми виграєм війну.
Напишемо книги у майбутньому, як виграємо війну. Такі були останні слова, які зазняли українці з виступу дівчат у Запоріжжі. Нагадаю, вчора Російська Федерація запустила ракети і вдарила по Запоріжжю. Були влучання в житловий квартал, загинули люди, також було зруйновано храм і торговельні точки в Шевченківському районі. Вибуховою хвилею у багатоповерхівках вибило шибки, пошкоджень зазнав дитячий майданчик. Станом на сьогодні відомо про трьох жертв та щонайменше дев'ять поранених. Одна людина перебуває у важкому стані. Повітряна тривога вчора у місті лунала з дев'ятнадцятої сорок три до двадцятої двадцять чотири. Президент України Володимир Зеленський також відреагував на чергову терористичну атаку Р Ф. Усім постраждалим буде надано необхідну допомогу, і цей воєнний злочин Росії неодмінно отримає свій вирок. А відповідь російським терористам буде на передовій, завдяки нашим героїчним воїнам, написав президент України. Надзвичайно складно робити і поширювати навіть ці новини, але ми маємо знати правду, і світ має бачити, кого вбиває Російська Федерація. Ще поширюється одне відео дівчат з вчорашнього останнього виступу. Вони виконали пісню «Я і Сара Дзідзьо». Співак побачив це відео, також опублікував у себе в інстаграмі. І Михайло Хома написав: Господи, ще вчора вони разом співали та грали для людей, сьогодні нікого з них немає. Російська ракета нещадно забрала їхній голос, їхнє життя і водночас частинку душі кожного з нас. Дівчат звали Світлана Сімійкіна та Христина Спіцина. дев'ятнадцять років та двадцять один рік. Душу розриває від болю.
Я і Сара, кльова пара, роза і тюльпан. Ми з тобою, моя Сара, пара number one. Я і Сара то вообще пара ідеальна, пара як пересете, ну просто капітальна. Бляха-муха, то капець, то капець, пець, як ми пасували, всі дивилися на нас і офігівали. Я і Сара, кльова пара, роза і тюльпан. Ми з тобою, моя Сара, пара number one.